Сьогодні ми оглядаємо змішувачі для душу прихованого монтажу від бренду AIM. Модель DG203-1. В трьох кольорах: хром, чорний матовий і морозний білий. Коробка в захисній плівці, яка оберігає змішувач від вологи і пилу. Давайте ж знімемо плівку. На коробці збоку стікер із зазначенням назви товару, артикулу і позначкою кольору. Коробка насиченого малинового кольору. Зверху на коробці логотип витіснений сріблом. Виглядає ну дуже дорого. По боках коробки отвори для зручного відкриття. Перше, що ми бачимо під кришкою, це паспорт та гарантійний талон. На ньому зазначено, що гарантія 5 років. Компанія надає клієнтам сервісну підтримку і гарантійне обслуговування. На першому ярусі у нас лійка верхня, також називається тропічна, для тропічного верхнього душу. Вона велика, з безліччю форсунок. Якщо ми її перевернемо, то бачимо сітчастий фільтр, який захищає лійку від крупних домішок. Також на цьому ярусі можна помітити декоративну панель круглу у захисній плівці з позначенням на ній двох режимів виходу води – на ручний і на верхній душ. На наступному ярусі бачимо ручну лійку, біля неї круглу декор-чашку і тримач для ручної лійки. Бачимо латунну різьбу і захисні накладочки. Далі в прозорому зіп-пакетику монтажні ключі для установки змішувача. Ще далі дві ручки. Одна на картридж для відкриття води, друга менша для перемикання режимів між лійками. І ще одна чашка декор для верхньої штанги. І, власне, штанга-тримач верхньої тропічної лійки. Ну і на останньому, нижньому ярусі гнучкий шланг для душу. Ну і головне, це серце нашого змішувача, власне, блок прихованого монтажу. Ух, важкий, латунний. З одного боку холодна вода, з іншого гаряча. Два картриджі під прозорими ковпаками. На тильному боці схема монтажу. Це ми з вами розглянули хромований змішувач. Також він представлений в чорному і білому кольорах.